Так, друзі, всім доброго дня. Хочемо продемонструвати вам, який автомобіль маємо у наявності. Це в нас свіженька Audi Q5 2020 року. Автомобіль у нас без ДТП, без жодного підфарбування, вся в рідній фарбі. 195 тисяч пробігу. Двохлітрова дизельна в автоматі, повнопривідна, така к'юшка, як має бути. Я зараз пройдуся по кругу, вам покажу, потім покажу товщиноміром, а далі покажу салончик, комплектацію і так далі. Авто в нас в ось такому класному червоному кольорі, можна сказати, така стигла вишня. Класний стан автомобіля. 195 тисяч пробігу, якісь невеличкі скольчики по капоту є, але нічого критичного, тобто вона там не посічена. Адекватні сліди експлуатації мають бути, звичайно. Його ніхто не фарбував, ні бампера, ні капота, все як є. Так, друзі, бачимо, авто в нас на 18-х оригінальних дисках. Поставили ми літню гуму, можна сказати, практично нова, гарний протектор 2010 тиждень 22 року. Ось така гума, хороша гума літня. Так, подивіться, який колір. Ну, мені колір на сонці взагалі так відблискує, грає, дуже гарно виглядає. Автомобіль якихось критичних царапин, сколів, такого нічого немає. Справді гарний стан автомобіля. Всі диски без бордюрів, тобто не подерті, нічого. Такі, як мають бути. Так. Друзі, бачите, дістроніки. Я давайте пройдусь товщиноміром, покажу, що автомобіль у нас весь в рідній фарбі, а далі покажу вам по комплектації. Давайте з капотика почнемо. 143, 135. Сильніше треба, бо такий дуже ніжний товщиномір. 150, 135, 135. Йдемо далі. Права, ліва сторона, точніше, перепрошую. 125, 119, 119, 120. Так, сонце може відсвічує, то ось так будемо йти 120. Це в нас ліва сторона. Ліві двері задні вже. 128, 121, 134, 117, 139, 118. Так, задня кришка багажника. 110, 110, 103, 129, 118. Так, крило 111. Це ми вже переходимо на праву сторону. 136. Я забув ще вам показати стоечку з тої сторони. Відразу покажу, вернусь. Тут у нас так само все. Все в оригіналі. 129. 139. Вже як вернувся, то вже й покажу кришу. 100, дах, точніше, перепрошую. 139, 125, 132. Тобто тут у нас все в оригіналі. Так, права сторона, крило. Крило я вже, в принципі, показував. Покажу, нагадаю ще раз. 121, 122, двері 101, 131, 131, 121, 121, 132, 132, 119, 119, 131. Так, автомобіль, як вам продемонстрував, авто в нас без підфарбувань, весь в оригіналі. Давайте перейдемо до комплектації. Оптика в даному автомобілі в нас Xenon з асистентом дальнього світла. Ось тут у нас стоять дистроніки по двох сторонах і є в автомобілі адаптивний круїз-контроль. Він-код я прикріплю, щоб могли перевірити. Так, карти дверей. Так, сонце, можливо, відсвічує. Не поцарапано, в гарному стані, кнопочки не затерті, зеркала в нас складаються, гріються. В автомобілі ось такий салон, комфорт-салон на тканині, але бачимо, бокові підтримочки не проломлені, валічки для ніг є. Ось такий, ну, стан реально класний. 195 пробігу, на свій пробіг дуже-дуже хороший стан. Бачимо, в якому стані кермо. Кермо взагалі як новесеньке. Подивіться, бачите, ні одної царапинки, нічого. Його ніхто не шив, не фарбував, все в оригіналі. Так, асистент дальнього світла я вам казав. Бачимо, є асистент руху по смугах, є рычаг для керування адаптивним круїз-контролем. У нас віртуальна приборна панелька в автомобілі. Йдемо далі. Трьохзонний клімат-контроль з сенсорним керуванням. Подивіться, рычаг перемикання передач в якому стані ідеальний, теж не поцарапаний. В автомобілі два ключика. Так, є CarPlay в автомобілі. Так, по асистентах, давайте я відкрию. Є вибір режиму їзди чи водіння, якщо бути правильним, допоміжні системи. Ось є попередження про швидкість, паркувальний асистент, адаптивний круїз, попередження про дистанцію, асистент руху в заторі, асистент з ефективності, Audi Асистент руху по смугах, рекомендація відпочинку. Тобто, коли треба стати кавки вже попити. Це я жартую. Реально стан бачимо. Відразу покажу вам карту пасажирської передньої двері. Реально стан класний, автомобіля збережений. Видно, що за автомобілем доглядали. Відразу, що забув сказати, ми притонували автомобіль. Автомобіль у нас затонований. Сертифікат ми вже пройшли. Тобто лише витрати, які це при реєстрації автомобіля пенсійний та послуги МРЕО. Більше додаткових витрат ніяких немає. Бачимо, в якому стані сидіння. Можливо, сонце трішки відсвічує, перепрошую, але бачите, все в гарному стані. Тут пластик так само, все добре. Він не подертий, не поцарапаний. Третя зона кліми. Є два виходи на USB. Ззаді, якщо потрібно зарядитися, це все в нас присутнє. Ось так. Ось така ситуація в нас. Карти так само. Ну, реально класний стан автомобіля. Просто не хочеться повторюватися по 10 разів, але якщо воно так є, то чому б і ні? В автомобілі присутня електрокришка багажника. Пластик у нас, подивіться, так само. Гарний стан пластику, його не побитий, нічого. Так, просторий багажник, полочка є. Є сабвуфер, домкратик, бачимо, компресор є і докаточка. Кришечка закривається. Тут у нас так само все гарно. Все чисто, все гарно. Карти дверей. Насправді хороший стан авто. І повторюсь, 20-й рік, чистий 20-й рік. Саме бачимо, в якому стані сидіння. Бокові підтримки в нормі, ніхто їх не проломив, нічого, все гарно, все класно. Друзі, тому, кого цікавий такий автомобіль, можете не соромитися, телефонуйте до нас, пишіть. Можливо, приїжджайте до нас на тест-драйв, якщо ви з Луцька або біля Луцька, або з Волинської області. Ось такий автомобіль маємо в наявності. Номер закріпляємо в дописі, є наші соціальні мережі. Телефонуйте, пишіть. Ось такий автомобіль маємо в наявності. Всім бажаємо гарного дня та безпечного дня так само.